Про Марію Раєвську Іванову, засновницю першої художньо-промислової школи в Харкові. Зараз це Академія мистецтв Харківська, умовно, в той заклад, де потім викладали плеяда визначних українських дизайнерів та митців. І почалося все з цієї визначної там і непересічної жінки. Вона поїхала, здається, в 23 роки на навчання до Європи, і потім з цією європейською освітою повернулася до України. І тоді був популярний рух народництва. І вона згорілася цим народництвом і вирішила відкрити школу для, умовно, всіх людей, тобто для простих людей. Типу, її не можна було відкрити без диплома в Російській імперії. І тому вона поїхала в Санкт-Петербург. Спочатку написала тоді, що вона хоче здати диплом екстерном. Вона була першою жінкою, першою взагалі, яка звернулася з таким запитом, отримала цей диплом екстерном, позичила у мами 500 рублів і відкрила невеличку школу в Харкові на 3 кімнати, де навчала і живопису, і прикладному мистецтву. Тобто, що вона казала, що я не буду вчити всіх писати Мадон, але не буду також тих, чиє серце прагне Мадонни, вчити малювати стільці. Тобто в неї було таке поєднання. Якщо ти хотів займатися виключно живописом, окей, ти займався живописом. Якщо ти хотів там малювати стільці і якісь ескізи, вона вчила цьому.
Я хочу стільці.
Якщо ти хотів там малювати паттерни для умовного вишивання, вона теж цьому вчила. Дуже користувалась великим попитом. Тобто в неї навчалися умовно і столяри, і митці, коротше, всі, хто хотів якось там долучитися до цього, тому що це була насправді третя школа всій імперії такого плану. Робила вона все це за власний кошт, сама писала підручники, умовно сама викладала. Потім розширили цю школу, типу, з трьох кімнат вони приїхали в окрему будівлю. Дуже довго її школа була типу однією успішною. Вже почали видаватися державні кошти. І в рік її смерті, в 1912-му, здається, побудували оце будівлю, до якої долучились її учні, які навчалися в її школі в стилі українського модерну. То, що зараз являється, ну, типу, є однією з будівлею, умовно, Харківської академії мистецтв.